Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу Трофей. З вами я, Олександр Радченко. Ми знову знаходимося на повідному каналі Київського водосховища, тому що мені на думку спала така ідея зробити цикл з двох передач про ловлю на активні та на пасивні приманки. Сьогодні перша передача циклу ловля на активні приманки, а саме твістери та віброхвости. Опа, ось ще один приємний екземпляр, представник сімейства окуневих. Тихенько, ось такий гарнюньк. Знову з'їли хвоста. Я вже півпачки твістерів за дві риболовлі тут залишив ось таких от. Ну, це говорить про те, що риба не дуже активна. Але все ж таки цікавиться приманками. Так, щось я не те взяв. Чогось вони дві відкушені. На що їх складаю, сам не знаю. Отже, що таке активна приманка? Це приманка, в якій є якийсь елемент активний, який на проводці рухається і робить якісь акустичні там хвилі, які приваблюють рибу. В твістера це його рухливий хвостик. Цього твістера хвостик м'якенький і заводиться, тобто починає працювати на найлегшій вазі, грам, він вже працює, приваблює рибу.
Ну, насамперед, при ловлі на активні приманки, твістери, віброхвости, головне не заважати приманці працювати, а зробити це так, щоб вона працювала якомога краще. Тобто, щоб її рухливі елементи рухались. Ось, якось так. А для цього вже потрібно завдавати деяку анімацію приманкам. Мимо. Наприклад, коли це вже пізня весна, літо, тобто тепла вода, риба дуже активна, активно харчується, в неї метаболізм активний. Вона їсть, вона ганяється за активною приманкою, за активно скачущою приманкою по дну, тому особливо з проводкою мудрити не треба. Звичайний класичний подвійний підкид, доволі різкий, агресивний, на велику висоту. Риба бачить і намагається догнати і з'їсти. За моїм досвідом, основна вимога к анімації приманок в таку пору – це плавність. Ніяких різких рухів. Все повинно бути дуже м'яко і плавно. Туди клює. Як починаєш смикати, як відрізає. А! Зійшла. Вже під, під бровочкою дзьобнув. Ну, декілька риб я упіймав, ще були деякі клювання. Я хочу сказати, що ну, половина контактів з рибою, це, знаєте, так, на, на межі інтуїції, мабуть. Я от якби відчуваю, що щось не те, і я розумію, що це було клювання. Новачок, ну я цей контакт з рибою навіть до уваги не візьме і буде казати, не клює зовсім. Вже плавному підкиді думц, і рибинка упіймалася. Ну, стандартний окунчик, ви бачите. Ага, ну ось. Листопад місяць на скутері. Серйозно? Хм, прикольно. Бачите, да, де він піймався? Під галстук, тобто придавив.
Тобто рибка не активна, але все ж таки в мене тихо-тихо-тихо-тихо-тихо. Якось виходить її ловити. Ось такий симпатяшка. Поки всі клювання вже на бровці. На дальняку нікого нема. Жодного клювання з дальньої дистанції. Все вже тут під бережком. Дуже тішить, що тут багато стало мілкого судака. Тобто він є, він буде рости, буде ловитися і клювати. Я не пам'ятаю за десь сезонів сім ловлі на обвідному водоканалі такої кількості маленького судачка, щоб ловилося. Це дуже тішить. Давайте його відпустимо швиденько. Нежненько так, ніжно дуже взяв. І відпускаємо. Пливи, манюнька. У нас був такий коротенький період активності риби, контакти на кожній проводці, а зараз затихло. Тому можна трохи поговорити про анімацію приманок. Так, тенденція якась на підкиді клює. А, я вже бачив, і це був знов судачок. Зійшов, на жаль. На жаль. Ну, будемо ще далі. Після короткого такого спалаху активності риби, кілька клювань майже в закид, наступила тиша. Тому можна трохи поговорити про варіанти проводок та анімації. Ну, звісно, все буду казати зі свого досвіду. Як я вже неодноразово відмічав, в мене базова проводка – це подвійний підкид. В залежності від степені активності риби, Його можна робити різким, високим, акцентованим або ж легеньким, плавненьким. Зараз вода холодна, риба пасивна, і тому все плавно, обережно, без різких рухів. Зараз впаде джига і почнемо. Впала. Підмотали слабину і поїхали. Плавненько, навіть не на один оберт котушки, а десь на три чверті. Все плавненько, спінінгом піднімаємо, даємо маленьку паузу і знову піднімаємо. Ось такий, така базова анімація. До речі, останні три клювання в мене були не на падінні приманки, як це дуже часто у переважній більшості випадків проходить, а саме на підйомі приманки. Тобто риба стартувала за убігаючою приманкою. Ну, це був судачок, звісно. Окунь може по-іншому себе вести. Нічого, нічого. Зараз будемо іншу проводку робити, яка дуже часто мені приносила рибу на змаганнях. Вона дуже секретна, дуже складна, не кожен може її опанувати. Але для вас я її покажу. Саме по пасивній рибі, в, без залежності від температури води. Тепло, холодно, неважливо. Впала джига, вимотуємо слабину і, увага, один плавний оберт катушки. Все. Більше нічого не робимо. Просто один плавний оберт. Упала. Один плавний оберт. Я не знаю чому, але дуже часто на такій проводці клює, коли всі інші мовчать. Без всяких там витребеньок. Можна ще зробити невеличку паузу, там секунду, коли приманка впала на дно. Може, риба у такій ситуації наважиться підібрати її лежачу на дні. Таке теж буває. Ну і оскільки шнур падає на воду, лежить, то контролюємо шнур. Якщо він трохи сіпнеться, це було клювання. Ми можемо у руку і не відчути. Ну і така навіть секретна проводка теж не дає результату. Добре, пробуємо ще одну.
Я поки не змінюю приманку, це все твістер. Зараз покажу ще кілька анімацій, а потім вже будемо міняти і місце, і приманку. Тут ямка, там мілина, ми трохи туди підемо, може там, тому що сьогодні майже все під ногами, тому треба там буде пошукати. Ще один варіант проводки. Закинули, джига впала на дно. Плавний підйом спінінга з одночасним вимотанням котушки, і спінінг підіймаємо з прискоренням, тобто отак от. І одразу його віддаємо вниз. У нас приманка підіймається більш плавно, а потім різко звалюється вниз. Це теж приваблює хижака. Інколи, не зараз. А зараз спробуємо ще одну техніку. Може, хоч це спрацює. А то в мене вже з'являються підозри, що я не вмію ловити рибу. До речі, оператор це кожен раз намагається мені довести. Я все кажу, що ні, я вмію, але він... Далі. Анімація — це коротенький... А! Зійшла. Закид трохи в інший бік, і нова проводка одразу принесла результат. Ну, як, напів результат, але риба клюнула. Я взагалі цю проводку використовую в випадках, коли ставлю завищену вагу грузика, гупаю по, по дну. А бачите, от зараз теж спрацювало. Закид, вимотали слабину і коротенький різкий подвійний підкид. Навіть десь так на пів оберта котушки. Погодка гарна, але все з кожним днем все холодніше і холодніше. Ось останній варіант проводки приніс результат. Тихенько над дном рівномірочка і ось, ну, бачите, це ще й судачишка. Ось. Гарно дзьобнув. І ще одна рибка в активі. Ось так. Відпускаємо. Ось такий ось гарнюнік-манюнік. І не будемо мучити, хай пливе собі.
Ну, це все твістер. Я не змінював самого твістера на інші моделі, інші кольори. Ну, якби потім я розповім, що, як до чого. Працює, та й не будемо нічого міняти, змінювати. Так, ну, на твістер ми відпрацювали. Піймали доволі нормальну кількість риби. Тепер треба змінити щось і ставимо віброхвост. Залишилося тільки вибрати, який саме. Так, обрав я ось такого фіолетового. Питання з вагою. На твістері стояло чотири грами. Ну, мабуть, на віброхвіст поставимо теж ті ж самі чотири грами. А може п'ять. Давайте п'ять спробуємо. Він трошки об'ємніший за віброхвіст. Ось за твістер. Спробуємо п'ять. Може й далі кину, але як показує сьогоднішня риболовля, це не є вирішальним фактором дальність закиду. Бачите, дуже рухливий хвостик, м'якенький силікон. Ця модель одна з найпопулярніших. Ну і взагалі по кольору. Інформація, от мій досвід саме по цій водомі, по відному каналу. Найкраще працюють темні кольори. Не скажу, що тільки один там найкраще, але темні. Кислота тут в мене майже не працює. Чому, не знаю. А от темненьке все працює. Watermelon, Green Pumpkin, ультрафіолет, він же лох. Отаке все працює. Це особливість. Ну, тут ще вода доволі прозора, а вище, наприклад, в Лебедівці, вода зазвичай як такий каламутний чай, вона коричнева. І ось там найкращий колір приманки — це Green Pumpkin. Тобто колір один, приманки один в один з кольором води. Це вже перевірено не тільки мною, багатьма моїми друзями. Найкраще ловить цей, саме цей колір.
І твістери, і віброхвостики, і рачки. Ну і ще, звісно, дуже класний колір, який мене навіть чомусь раніше в мене його не було, це саме ось цей. Це Electric Blue чи Фіолет, Джунбах. Що ось цей колір, це універсал, за мою, за, на мою думку. Працює майже весь рік, ну, по відкритій воді, і ловить і щуку, і судака, і окуня. Цей колір must have. Риба є, знаємо, що і окунь, і судачок тут стоять, але вкрай пасивні, і треба мудрувати, щоб спокусити їх на атаку. Стовідсотково. Зараз пасивні приманки дали б величезну фору активним. Але в нас тема активні. Як хош, видурюй, вимучуй, але піймай рибу на активну приманку. Ну, поки що в мене це виходило доволі непогано. Зараз ми змінимо приманочку і вагу. Відпускаємо його додому. А пішов. Сподіваюсь, він ще подарує нам радість. Ну, наразі думаю, що зараз не так уже важливо, яка в тебе приманка. Риба зовсім пішла у відмову.
Це така разова акція від один бонус такий. Ну, спробую, я спробую ще під травою його половити, до речі. Якщо він стоїть під травою, то треба і шукати під травою. Беремо більший твістер, більшу вагу шість грамів. Твістер два з половиною дюйми. І все ж таки я спробую зробити кілька закидів. Може, на більшенькі клюне. Ну і, звісно, летить воно набагато далі. Пам'ятаєте, що я казав про жадібність мілкого судака? Підтвердження. Поставив більший твістер, шість грамів, і він не витримав і вхопив. А на мілку брати не хотів. До речі, придавив під галстук, як то кажуть. Але все ж таки. Давай, іди. Іди. Приємно дуже, коли щось собі надумаєш, а воно бах і спрацювало. Все, на цьому будемо закінчувати. Не клює, всі мої потуги аж ніяк рибою не сприймаються, тому закінчимо передачу. Але рибка була і гарненька, ви бачили. І сподіваюся, що мої поради комусь стануть у нагоді. А з вами був Олександр Радченко. До нових зустрічей на телеканалі Трофей.